Голова фракції «Народний фронт» у Верховній Раді та колишній мер Чернівців влаштували спільну прес-конференцію. Про що говорили Максим Бурбак і Микола Федорук, такі останні події в рідному місті не дають їм спокою. Дивіться далі в сюжеті.
Максим Бурбак знову активізував увагу щодо справи Ростислава Білика, яка вже декілька місяців була закрита. За ініціативи нардепа Генеральна прокуратура України скасувала постанову про закриття справи Білика. Крім цього, за словами народного депутата, інформація про те, що місто не отримало чотириста мільйонів гривень за будівництво магазинів на ринку «Добробут», які пов'язують із сім'єю Бурбаків, наклеп.
Вся ця шуміха, забіги на, на буковинські милі, переслідування політичні, все це, щоб відволікти увагу від того, що пан чи громадянин Білик повинен відповісти перед законом за те, що він фальсифікував вибори.
Своєю чергою на Буковинській милі Ростислав Білик висловив думку, що нова хвиля політичного тиску на нього – наслідок заяви щодо ринку «Добробут», яку він зробив минулого тижня.
Де я фактично звинуватив е, представника в партії «Фронт змін» Максима Бурбака в тому, що це є політичне переслідування, і показав ціну цього мого переслідування чотириста мільйонів гривень, які ринок «Добробут» не заплатив е, до фонду соціально-економічного розвитку міста.
На прес-конференції Ростислав Білик зачитав журналістам рішення виконавчого комітету за дві тисячі десятий рік, у якому замінили чотириста мільйонів до бюджету міста розробкою математичної моделі затоплення Садгори.
Фінансування робіт з розробки рекомендацій з проєктування огороджувальних дамб на основі математичного та фізичного моделювання проходження паводку в зоні захисту міста Чернівців. Ви зрозуміли, що я прочитав? Це ніхто не зрозумів.
У той час містом керував Микола Федорук, який і був головою виконкому. Але на запитання, хто вніс рішення, аби замість чотирьохсот мільйонів чернівці отримали математичну модель затоплення Садгори на папері, відповісти не зміг.
Я, по-перше, цього не пам'ятаю, а по-друге, ви, якщо у вас є такі факти, знову ж таки, ви звертайтесь, будь ласка, в правоохоронні органи.
Журналістів зацікавило й те, як рішення пройшло до виконкому без погодження Миколи Федорука.
Як би мені не приписували, що я був диктатором там і тому подібне, я був визнаний саме демократичним мером в свій час України.
На думку Миколи Федорука, інформація про чотириста мільйонів, які Добробут не заплатив до бюджету, це інформаційна кампанія проти Бурбака.
Це йде просто цілеспрямована кампанія по дискредитації народного депутата Максима Бурбака. Те, що робилося, як зараз вияснилось, по дискредитації Народного фронту і прем'єр-міністра Яценюка.
На запитання, чи справді фірма «Інвест Альянс» не заплатила у фонд розвитку інфраструктури міста десять відсотків від загальної вартості магазинів, Бурбак так і не відповів.
Хотів би говорити про реформу національної поліції, про події, які відбувалися в Дніпрі. Натомість я маю обговорити з вами численні фейки, які ви самі породжуєте вашим каналом, і відволікаєте увагу від того, що банда продана Михайлішина намагається здійснити реванш Чернівецькій міській раді.
На прес-конференції депутати говорили про низку інших питань, зокрема про децентралізацію, безвізовий режим та субсидії Яценюка. Олександр Докін, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.